Привіт! Сьогодні десяте вересня. Вчора в мене був вихідний. Сьогодні ми їдемо в Ананурі. І зупинились на Жинвальському водосховищі. У мене сьогодні ті самі клієнти з Білорусі. Ну, яка красота тут.
طب شوفوا انت، شوفي انه السيلفي ظابط، بس اكبسي انت لاسيل. روحي شوفي إذا السيلفي ظابط انت.
Ага.
لا، شوفي انت الشاشة إذا كلنا okay طالعين.
Так, їдемо далі. Ми вже в Пасанаурі. Зараз заїдемо хінкалі поїмо. Пасанаурі — це батьківщина хінкалі. От, що у нас тут зливаються чорна і біла Арагві. Тут дві річки зливаються і вода не перемішується. Ну, погано видно. А тут купа туристів завжди. Ну, тут Джинвальське водосховище, сюди люди приїжджають з Тбілісі покупатися, віддихнути. Ну, спокійно, тихо. Вода тепла. Туристів багато. А от вона, фортеця Ананурі. Ой.
So richtig so verfärbt ist, äh, kann man nicht das alles irgendwie mal lesen.
Ist das heute noch ein Buchstabe bei euch?
Aber sicher.
Hier, das Teil.
Ja, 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 das ist G. G wie Gustav. Ich weiß. Also wenn, wenn ihr das beobachtet, dann könnt ihr dann sehen, dass es mehr also rund, rund, rund.
Туристи німецькі.